Вітаю, шестикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему додатні та від'ємні числа. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Сподіваюсь, всім знайомий такий прибор для вимірювання температури повітря, який називається термометр. Зараз позначка термометра стоїть на нулі, тобто ще й не мороз, але й вже й не тепло. І ми кажемо, температура повітря нуль градусів за Цельсієм або просто нуль градусів. Коли теплішає, то стовпчик термометра йде вгору, підвищується, і ми кажемо, температура повітря плюс двадцять градусів. Температура падає, тобто стовпчик термометра йде вниз, і ми кажемо, температура мінус десять градусів. Плюсову температуру ми ще називаємо температурою вище від нуля, а мінусову температуру нижче за нуль. Вище та нижче – це напрямок. Напрямок по-іншому ми можемо з вами розташувати за допомогою координатного променя, який ми вже з вами вивчили. Отже, давайте намалюємо точку з координатою нуль, точку О, і намалюємо промінь. На ньому позначимо відрізки. Перший відрізок одиничний. Давайте позначимо іншу точку, точку А, і рахуємо один, два, три, чотири. Тобто координата її буде чотири. Або плюс чотири. Ми нібито термометр поклали горизонтально. В стовпчику термометра у нас є напрямок нижче нуля. Також ми можемо розташувати координатний промінь в іншому напрямку від нуля. Теж позначити відрізки і розташувати якусь точку, наприклад, Б, з координатою мінус чотири. Чому мінус чотири? Тому що один, два, три, чотири. чотири одиничні відрізки від нуля. І тут чотири одиничні відрізки від нуля. Якби ми просто позначили і тут, і тут чотири, то тоді у нас би були б дві точки, які в різному напрямку одна від одної, на певній відстані, але має одну й ту саму координату. Такого ж не може бути. Тому й придумали, що ті числа, які стоять праворуч від нуля, можна записувати зі знаком плюс, ті, що ліворуч від нуля, зі знаком мінус. А точка нуль – це початок відліку. Або праворуч ми рахуємо від неї, або ліворуч.
Отже, ті числа, які є праворуч від нуля, або якщо це стовпчик термометра вище від нуля, називаються додатні, а ті числа, які ліворуч від нуля, від'ємні. Ще раз, з плюсом додатні, з мінусом від'ємні. Давайте згадаємо натуральні числа. Натуральні числа починаються з одиниці. І йдуть один, два, три, чотири і так далі. Вони не мають ні плюса, ні мінуса. Насправді вони мають знак плюс, але просто було прийнято так, що плюсові числа можна писати без знаку плюс, вони додатні. Тобто всі додатні числа можна або писати зі знаком плюс, або не писати. А от від'ємні числа обов'язково треба писати зі знаком мінус. Отже, давайте тепер запишемо всі точки, які ми з вами позначили. Першою була точка О з координатою нуль. Пам'ятаєте, ми пишемо координату в дужках. Потім точка А з координатою плюс чотири, яку ми можемо просто написати без плюса чотири. І точка Б з координатою мінус чотири, знак мінус обов'язково треба писати. І запам'ятати правила, що всі натуральні числа додатні. Так що ж таке нуль? Взагалі нуль, який є точкою відліку, він не є недодатнім і невід'ємним числом, він не має ніякого знаку. Це треба запам'ятати. Всі додатні числа по-іншому ще називають невід'ємні, а всі від'ємні – недодатні. Це нам знадобиться в розв'язуванні завдань. Отже, давайте спробуємо розв'язати перше завдання, номер дев'ятсот двадцять дев'ять. За допомогою додатних та від'ємних чисел треба записати твердження. Перше твердження. Температура повітря дванадцять градусів нижче від нуля. Нижче – це зі знаком мінус, тобто по-іншому пишемо мінус дванадцять градусів. Температура повітря десять градусів вище за нуль. Вище – це з плюсом, тобто плюс десять градусів. Глибина моря один кілометр нижче від рівня океану. Отже, міркуємо так, якщо рівень океану – це нуль, то все, що нижче нього, зі знаком мінус, мінус один кілометр. Висота гори один кілометр триста метрів вище за рівень океану. Вище за нуль – це у нас зі знаком плюс. один кілометр триста метрів ми можемо записати як десятковий дріб одна ціла три десятих кілометри зі знаком плюс.
Прибуток за травень становить чотири тисячі п'ятсот гривень. Що таке прибуток? Це те, що нам додали, те, що ми отримали додатково. А додатково додавання – це зі знаком плюс, тобто ми отримали ще плюс чотири тисячі п'ятсот гривень. Борг за квітень становить шістсот сімдесят. Борг – це те, що ми повинні комусь віддати. А віддати, віддавання – це зі знаком мінус, тобто мінус шістсот сімдесят гривень. п'ятсот шістдесят років до нашої ери. Початок нашої ери ми можемо позначити точкою відліку, тобто точка нуль. Все, що було до неї, зі знаком мінус, отже, мінус п'ятсот шістдесят років. дві тисячі тринадцять років нашої ери зі знаком плюс, тому що наша ера – це вже всі додатні числа. Наступний номер дев'ятсот тридцять два. Прочитайте числа. дев'ять, мінус вісім, нуль, мінус чотири цілих шість десятих, сім цілих вісім десятих, чотириста сімдесят п'ять, сто чотирнадцять, мінус одна ціла три п'ятих, мінус п'ять цілих сорок п'ять сотих, вісімнадцять цілих сім десятих, мінус дев'яносто шість, чотириста вісімдесят дев'ять. Нам серед цих чисел треба обрати спочатку від'ємні числа, що не є дробовими. Від'ємні зі знаком мінус. Не є дробовими, тобто є цілими. Отже, дивимось. Перше число дев'ять, воно ціле, не дробове, але невід'ємне, в нього немає мінуса. Наступне число має мінус і є недробовим, тому ми його запишемо. нуль у нас не є невід'ємним числом, не дробовим, тому ми його не чіпаємо. Це у нас дробове число, це також дробове, це у нас додатнє число, а нам потрібні від'ємні, і це додатнє. А це у нас теж дробове, і це дробове, це додатнє число, а ось у нас є від'ємне і недробове. І останнє число додатнє. Все, ми обрали лише два числа. Далі нам потрібно обрати всі недодатні дробові числа. Недодатні, тобто знову ж від'ємні, зі знаком мінус, але вже дробові.
Це у нас додатнє, ціле недробове, нуль ми знову не чіпаємо, воно у нас і невід'ємне, і недодатнє. Ось у нас є недодатнє і дробове. Записуємо. Це у нас додатнє, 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 ось недодатнє і дробове, недодатнє і дробове, додатнє, це у нас недодатнє, але не дробове, тобто ціле, і це у нас додатнє. Все ми виконали завдання. Докладніше додатні та від'ємні числа ми будемо вивчати у наступних уроках. А на сьогодні все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!